Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як країна, що століттями була в тіні імперії, здобула свою незалежність, знаєте, майже випадково. Це розповідь про 30-річний шлях України, шлях, сповнений боротьби, несподіваних поворотів і, звісно, неймовірної стійкості. Уявіть собі картину: серпень 1991 року. Величезний Радянський Союз, імперія, що тримала в напрузі півсвіту, буквально тріщить по швах. У Москві панує повний хаос, а в Україні тим часом назріває момент, який от-от змінить усе.
І ось тут криється, мабуть, головний парадокс усієї цієї історії. Ну як так вийшло, що парламент, де більшість становили комуністи, раптом взяв і проголосував за вихід із Радянського Союзу? Саме відповідь на це питання і є ключем до розуміння сучасної України.
Так от, народження української незалежності – це насправді не результат якогось довгострокового плану. Ні, це скоріше наслідок кількох абсолютно хаотичних днів у Москві, які стали тим самим несподіваним каталізатором. І от 19 серпня 1991-го радянські консерватори, так звана Стара гвардія, намагаються врятувати імперію і влаштовують путч. Вони ізолюють президента Горбачова, але їхня спроба зазнає повного краху. І саме цей провал створює унікальне вікно можливостей для республік, які давно прагнули свободи.
І тут починається найцікавіше. Український парламент тоді, по суті, був комуністичним, і багато хто з депутатів підтримував путчистів. Коли ж переворот провалився, вони, ну, відверто злякалися, що їх просто заарештують. І 24 серпня, керуючись, по суті, інстинктом самозбереження, вони голосують за незалежність.
Але ж акт, ухвалений наляканими політиками, це одне. Йому потрібна була справжня народна підтримка, легітимність, і тому на 1 грудня призначили всеукраїнський референдум. Слово було за народом.
А результат, ну, він був просто приголомшливим. Понад 90% громадян сказали «так». Це надало незалежності незаперечної демократичної сили і, звісно, відкрило шлях до міжнародного визнання. До речі, першими Україну визнали Польща та Канада.
Отже, незалежність проголошена, народ її підтримав. Але що далі? А далі були буремні 1990-ті, час, коли державу доводилося будувати буквально з нуля.
90-ті були часом неймовірних викликів. Тільки уявіть собі, шалена гіперінфляція, яка за одну ніч могла перетворити всі заощадження просто на папір. Паралельно йшла боротьба за створення державних інституцій, а до влади прийшов Леонід Кучма. Саме за його часів, під час хаотичної приватизації, і з'явилися ті самі могутні бізнес-олігархи, які на десятиліття вперед визначатимуть політичне життя країни.
І отут, мабуть, один із найважливіших і, як виявилося, найтрагічніших моментів того десятиліття. Україна добровільно відмовляється від третього у світі ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки. Ця угода, як покаже історія, матиме дуже глибокі наслідки.
Після десятиліття, ну, скажімо так, виживання, на початку 2000-х років щось почало змінюватися. Українське громадянське суспільство почало прокидатися і все голосніше вимагати відповідальності від влади.
І все це вилилося у президентські вибори 2004 року, які, по суті, розділили країну на два табори. З одного боку прозахідний кандидат Віктор Ющенко, з іншого – проросійський Віктор Янукович.
І от, коли офіційно оголосили переможцем Януковича, попри, ну, просто гори доказів масових фальсифікацій, люди сказали: «Ні, ми це не приймемо».
Це було щось неймовірне. Мільйони людей просто вилилися на вулиці міст. Цей масовий і, що важливо, мирний протест увійшов в історію як Помаранчева революція. Він змусив Верховний суд скасувати результати, і на повторних виборах Ющенко здобув переконливу перемогу.
Ось цей досвід, ця перемога 2004 року, по суті, підготували ґрунт для ще більш драматичних подій, які відбудуться рівно через 10 років. Перенесемося в кінець 2013-го. Вся країна чекала на підписання довгоочікуваної угоди про асоціацію з Євросоюзом. І раптом, під тиском Росії, тодішній президент Янукович відмовляється це робити.
Все почалося зі студентського протесту, відомого як Євромайдан. Але після жорстокого розгону він переріс у щось значно більше – у всенародне повстання, Революцію Гідності. Вона перемогла, але ціна цієї перемоги була страшною.
І реакція Росії не змусила на себе чекати. Вона була миттєвою і жорстокою. Щойно революція перемогла, Росія анексувала Крим і розпалила війну на Донбасі.
Можна сміливо сказати, що саме 2014 рік став тією самою точкою неповернення. Він неймовірно прискорив розрив України з радянським минулим і процес формування нової, сучасної ідентичності.
І в наступні роки Україна почала робити дуже рішучі, свідомі кроки, щоб відірватися від російської сфери впливу. Заборонили радянську символіку, почали модернізувати армію, поглибили зв'язки з Європою і, що дуже важливо, створили нарешті незалежну від Москви церкву.
Від незалежності, народженої з хаосу, до кількох революцій і виснажливої війни, 30-річний шлях України був невпинною боротьбою за право на існування. І ця боротьба триває ж й досі, залишаючи відкритим головне питання – яким буде майбутнє, виборене такою високою ціною?